Друзі, всім привіт! З вами знову я, Ілюха Мицакуха, і в цьому отаке во прекрасне сьогодні е, відео, бо ми укріпляємо цю дровітню і заповняємо її повністю кубаниками. Так, е, ще сьогодні ми переріжемо з Олегом оце во присипаний патик. Дуже бігом треба це все вспіти. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали до нашої роботи. Так що, друзі, будемо укріпляти сьогодні ось цю штучку, ось цю нашу дровітню. Файно дамо патик збоку і патик по центрі. Два патика заб'ємо і заповнимо її дровами. Олег зараз іде по кубани. Такі во маленькі, видиш? Такі во. Такі во Олег треба принести. Або такі во. Видиш? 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 Так що, а я займуся виміром, якщо що, Олег мені поможе щось потримати, а я поможу йому. Так що погнали до відео, вже покажу, що виходить. Відео буде дуже коротке, як в TikTok. Так що погнали, коротше, друзі, не буду вас затягувати. Коротше, друзі, ось так попрацювали, пройшло буквально хвилин десять. Я забив цей патик і тут збоку ще один. Олег приніс за десять хвилин лише два кубаника. Хоча не є далеко йти. Отака вже укріпка буде. Це все треба заповнити. Йду трохи переріжу і покажу, як перерізав. Коротше, друзі, ось тако тільки вийшло. Того я викину, бо тут дуже тяжко різати, тут дуже грубо. Холодно трохи в руки, бо я рукавиці забув взяти. Це зараз все поскладаю сюди. І тоді все включу. Коротше, поскладав. Вже трохи більше половини, заповнив на ящика. То було вже десь трохи менше половини. То взимку буде все висихати, так що так, ставимо його назад на другий поверх, а він там сохне. А того складаємо і включимося. Коротше, поставив коробочку ось туди. І вже заповнив практично дровітні ковбанами, які приніс Олег. Ще буквально п'ять-шість дров постараємося принести і все, і будемо йти геть. Такого попрацювали, друзі. Такий столик. Трохи замелося до снігу. Хороший столик, друзі. То буде лавка ще, а то то вже не буде. Так що підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нові відео. А поки що я з вами прощаюся. З вами був Ілюха Мицакуха, Олег, і в цьому відео. Ой, ми зробили, до, доробили дровітню до кінця, скажімо так. Поскладали повністю, поперерізали патик. Так що з вас підписка, лайк. Всім до зустрічі, всім пока.